Друзі, мої вітання! І сьогодні у нас надзвичайно цікаве інтерв'ю, а ще у нас є новини для наших глядачів на Facebook і Instagram сторінках, тому що сьогодні ви можете нас спостерігати в онлайн режимі. А мої вітання, друзі, будь ласка, будьте активними в чаті. А сьогодні спілкуємося з Віктором Самойленком, директором технологічної компанії Aspishi, котрий завітав на конференцію Collision дві тисячі двадцять три, щоб представити свої технології. Віктор, мої вітання. Чи все правильно я тут назвала?
Добрий вечір, перш за все, дякую за запрошення. А, так, все вірно, окрім назви компанії, але це поширена <laughs> помилка. Ми називаємося Aspishi. Aspishi.
Aspishi.
Це перекладається з латини як погляд. І, власне, наша компанія, вона працює над а, візуальними технологіями.
Яка ідея вашої компанії і як, е, сталася ця історія створення? Розкажіть ці початкові інсайти.
А, останні десять років а, я працював а, в автомобільній індустрії, а, теж представляв українські компанії а, за кордоном, працював з, з великими а, розробниками, а, виробниками автівок. А, і <clears throat> дуже важко було працювати з ними, бо продуктовий цикл виробництва а, автівки, він п'ять-сім, а, ну, у ліпшому випадку три роки. Ось, і а, інновації, які ми пропонували, а, вони адаптувались досить, а, досить повільно. І виникла а, думка, що насправді питання, насправді, чи це потрібно а, мати автівку, чи користуватись літаком для того, щоб а, подорожувати. І думаючи про це, а, наступне питання було таким, чи навіщо ми взагалі подорожуємо? І відповідь насправді у більшості випадків буде така, щоб отримати новий досвід, нові враження. Саме тоді ми подумали про альтернативний спосіб отримання досвіду чи враження. І таким чином ми придумали і заснували Aspishi, яка розробляє систему а, аудіовізуальної телепортації.
А як склалося ваш візит на конференцію Collision дві тисячі двадцять три і який сенс він для вас несе?
А, для нас взагалі Північна Америка це, це цільовий ринок, це країни, де подібні інновації легко сприймаються і розвиваються. Ми виграли конкурс серед технологічних компаній і приїхали на Collision двадцять двадцять три у складі делегації, яка представляє українську технологічну екосистему.
В яких аспектах можна сьогодні використовувати цю технологію?
Основна ідея отримання досвіду чи користь з отримання досвіду, вона підштовхнула нас до індустрії освіти. Власне, завдяки нашому програмному забезпеченню і використанню таких інноваційних пристроїв, як камери триста шістдесят або ві ар-шоломи, ми можемо зробити надбання освіти, отримання освіти у набагато ефективніший спосіб. Будь-яка людина, яка має а, цікаву навичку або може запропонувати цікавий досвід, може вдягнути камеру ось таким чином і фіксувати все, що з нею відбувається. Це буде передаватися в шолом, і людина інша в будь-який, будь-якому іншому місці може вдягнути і опинитися на місці людини, яка цей досвід транслює. І завдяки тому, що ми сприймаємо реальність здебільшого через наш зоровий канал, це на дев'яносто п'ять відсотків буде формувати реальність і сприймати людиною, яка навчається чи хоче отримати досвід, як власний. Це нібито з нею відбулося. І для того не потрібно купувати автівки, купувати квитки на літак. Можна подорожувати і можна навчатись.
Тобто тема з подорожами у нас відразу закривається. І як студенти можуть використовувати цей пристрій на екзаменах, для прикладу? Мені здається, це чудова ідея для списування.
А, ну, якщо і камера, і шолом знаходяться в одній аудиторії, то, то можливо. А, але а, ми трохи про інше. Ми а, допомагаємо, наприклад, а, людині, яка не має можливості отримати освіту в Оксфорді, а, справді бути присутньою там.
Тобто можливість а, слухати лекції а, більш в реальному часі, ніби аудиторно, а, при тому поглинаючи в повній мірі інформацію і відчуваючи себе частиною а, того чи іншого навчального закладу.
Абсолютно так. А, а також це а, <clears throat> може застосовуватись у професійному навчанні. А, наприклад, а, є багато спеціальностей, які потребують, а, ми можемо сказати це про військових, а, власне, небезпечного а, досвід отримується через а, занурення у небезпечні ситуації. Ось, і а, наша система може дозволити досвідченим військовим, професіоналам знімати те, як вони працюють у тій чи іншій ситуації. І ті, хто а, тільки мобілізовані або новачки, вони можуть проходити це а, у шоломі а, віртуальної реальності. І то буде зафіксована реальність <laughs> в шоломі віртуальної реальності і буде сприйматися як власний досвід. Таким чином а, можна швидко адаптуватися до а, жахливих реалій а, військового бою, отримати навички а, необхідні а, у дуже швидкий спосіб. І це наразі одна з проблем, яку а, ми намагаємось вирішити в Україні.
Чи буде актуальна, актуальною ця технологія після війни, наприклад, для розмінування або для відбудови країни? Яке майбутнє після?
А, Ми справді фокусуємось а, зараз на тому, що відбувається в Україні, і а, тут є декілька застосувань і декілька масштабних проблем, які ми намагаємось вирішити за допомогою технологій. Навчання – це одна з них, інша – це можливість перенесення людей із небезпечного середовища у безпечне, для того, щоб можна було попрацювати зі своїм ментальним здоров'ям, зі своєю психікою, відпочити, перезавантажитись. Ми розробляємо додаток, який зараз користують, який зараз вже використовується десь в десяти клініках, що займаються психологічною реабілітацією і допомагає проходити сеанси психологічної допомоги, психоедукації десь тисячі пацієнтів на день. І так, демінування – це інша проблема.
Неймовірна, неймовірний обсяг території заміновано, і кількість людей, які професіонально, професіонально можуть а, займатися розмінуванням, вона насправді невелика. А, тобто швидке розширення тих навичок, воно має відбуватися, ну, дуже, дуже стрімко. І будуть залучатися непрофесіонали, вони мають швидко навчатися, але це вибухові пристрої, це має відбуватися через супервізію. І наша система, наш підхід, технологія, вона надає таку можливість. Тобто менш досвідчений а, сапер, а, він з нашою камерою може працювати в полі, а, роз, займатися розмінуванням, знаючи, що хтось з безпечного місця а, виконує супервізію його дій.
Що сьогодні а, потрібно для повноцінного забезпечення наших військових такою технікою? Що сьогодні шукаєте? Можливо, інвесторів, ще інших а, технологічних вирішень?
А, а, декілька шляхів. А, ну, власне, ми а, розробляємо і вкладаємо власні кошти. А, а, це, звичайно, досить обмежений ресурс, але проблеми гуманітарного такого масштабу, вони а, <clears throat> цікаві а, багатьом світовим благодійним фондам, з якими ми працюємо, а також корпоративному сегменту, який працює з технологіями, власне, там, надання шоломів. Ми сподіваємось налагодити відносини з Facebook Meta, з нашими партнерами в, Карі... в, в Північній, Південній Кореї.
Так.
<laughs> То, то, то важливо, це компанія, компанія LinkFlow.
До північної нам не треба.
<clears throat> І а, ще а, один варіант, ті технології і а, таке застосування, воно насправді робить а, а, і гуманітарні, і військові операції а, в контексті війни а, <clears throat> набагато ефективнішими. Тобто ми а, намагаємось наш досвід, який ми застосовуємо в Україні, передати і в а, військовим, наприклад, а, Альянсу НАТО.
Тобто вони можуть допомагати нам розвивати технології і, власне, отримати цю готову технологію на озброєння після війни. Ось в цих напрямках ми намагаємось працювати.
А, друзі-інвестори, я мушу звернутися до вас. Я сподіваюся, що цей ефір і це е, інтерв'ю згодом побачить якийсь мільйонер з Америки чи Canada, і він буде готовий профінансувати цю чудову справу, е, щоб допомогти нашим бійцям боротися. А, Вікторе, я е, дуже гарно слухаю це все, але, е, знаєте, мені хочеться відкласти свій телефон і одягнути це на себе і повірити вам не просто на слово, а переконатися на практиці, як воно працює.
<clears throat> Будь ласка, в нас є підготовлений такий приклад першого такого нашого неприбуткового проекту. Це імерсійна культурна дипломатія. Власне, ми надаємо можливість людям, які не перебувають в Україні, опинитися там і на власні очі побачити те, що відбувається. Як, що таке, що таке війна, насправді майже неможливо пояснити. І фотографії, і два де відео, вони не дають такого ефекту. Ось ви можете вдягнути шолом і за п'ять хвилин зробити такий невеличкий тур по деокупованих містах України.
Угу. Так, друзі, зараз відбувається щось не,
Ми знаходимо.
небуденне для мене. Я буду вам все коментувати, те, що я бачу і відчуваю. Так, поки що нічого. Так, бачу. Я можу бачити навколо себе на всі триста шістдесят градусів.
Ага, вам ще.
І я чую звук, і я бачу справжнє обличчя Росії.
Так.
Зруйновані будинки, міста. Зараз бачу Гостомель. Повністю зруйнований, автівки, пошкоджено абсолютно все. І воно, і воно дійсно все в реальному часі, ніби, ніби я зараз стою там. Навіть е, відчуваю вітер, е, шум вітру. Так.
Я можу навіть бачити те, що є піді мною, і це знову руїна. Я думаю, зараз цього достатньо. А. Ну, що я можу сказати з, зі свого досвіду? Хочеться плакати, то раз. А, надзвичайно реалістична картинка. Дуже, дуже справжня, ніби ти там дихаєш тим повітрям, ходиш тією галявиною, доторкаєшся до руйнації. Це, це з плюсів, з мінусів це те, що я би не хотіла бачити таку картину в, в своїй країні. Але маємо, що маємо. Вікторе, я вам дякую, але ще маю таке питання. Чи не думаєте ви, що така технологія в майбутньому нанесе якусь шкоду? Чи вона є цілком безпечною?
Ну, це насправді важке а, запитання. А, технології, а, вони, вони завжди а, і одночасно корисні, і а, потенційно небезпечні. А, а, ми вважаємо, що з тим, що ми робимо, тут скоріше можна відповісти на це питання таким чином, як а, баланс позитивного та негативного впливу. От а, той позитивний вплив, який ми плануємо, той а, імпакт а, до позитивної зміни світу, він набагато буде переважати негативні кейси. Ну і, звісно, ми про них думаємо, думаємо і а, плануємо, як а, забезпечити, власне, безпечне користування технологією.
Питання наступне. Ми зараз з вами в Toronto, в Canada, а, але з українською ідеєю, технікою і потенціалом. Чи ми можемо впевнено казати сьогодні, що е, майбутнє світової е, технології цілком е, дуже великою мірою залежить від України? Чи несе Україна першість в цій сфері?
А, то, мабуть, питання а, про кількісні характеристики, то а, питання до аналітиків, і, мабуть, я так не відповім. Я зі свого досвіду, як людина, яка працює в Україні двадцять з чимось років в ай ті і більш п'ятнадцяти років представляє українські ай ті-компанії за кордоном, я можу сказати, що Україна а, має, а, має вагу.
Давайте про ваш досвід.
А, ми маємо дуже талановитих людей. А, в нас з'являються а, дуже цікаві ідеї, які ми можемо а, реалізувати. Ми вирішуємо ті задачі, як, з якими не впор-, не впорались великі технологічні корпорації, і це, і це правда. І а, я думаю, що окрім того, те, що, те, що ми робимо, з, тех, з точки зору, ми, ми працюємо умовно на межі а, реальності та можливості передавати цю, а, цю реальність. А, я хочу сказати, що Україна над, надважлива як, а, як культура і як нація. Вона важлива і як а, країна, яка демонструє, наскільки свобода, наскільки демократія важлива для кожної людини практично, і що за це а, а, кожен з нас може, може віддати. То дуже багато. А, зараз а, на фоні війни відбуваються надзвичайні речі у сфері культури, у сфері мистецтва, і рівень того, що відбувається, він надзвичайно високий. І це демонструє те, що Україна а, справді дуже важлива світова країна, як, як осередок не тільки технології, а також культури, а, людських цінностей.
Вікторе, я повністю погоджуюся з кожним вашим словом. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми вам дуже вдячні і вам бажаємо подальшого розвитку, ще більше ідей, творчості певною мірою, щоб ми всі разом отримали найзаповітнішу перемогу. Я вам дякую. Вам бажаю особистих перемог і технічних.
Дякую за запрошення.
Друзі, дякуємо. Ми велика можливість маєте сьогодні підтримати Віктора і його компанію в Фейсбук-сторінці. Ми залишимо всі посилання, і там ви можете дізнатися ще більше детальної інформації про нові технології. Слідкуйте, бо майбутнє наступає вже сьогодні. Я вам дякую, всім бажаю гарного вечора.
SlavaUkraini!
Героям слава!